Добрий день, шановна громада, з вами Мінітрактор Україна. Знімаю повністю все, що попадається сьогодні на мої очі. Дуже розповсюджена сьогодні модель була Т двадцять п'ять. Е, дуже багато відправлень просто за цей місяць. Е, більше двохсот. Е, це двадцять п'ятий Булат а-ля Зубр. Неважливо, одинадцять нуль п'ять тут двигун стоїть, оновлений дизайн. Самим головним, з головною перевагою даного трактору є то, що в нього блокування полуосей, а не блокування диференціалу. Із-за того сервісні змен-, сервісні звернення просто звелися майже до нуля і, в принципі, питань по ньому немає. Є деякі недоліки, які з самого початку а, в ньому е, є. Це, наприклад, там вижимний підшипник, який замінюється, але трактор залишається мототехнікою, яка може обробляти до гектара землі. Роздвигається колія від метр десять до метр сорок, передня, задня, має гідрошток, навісне обладнання йде до нього, плуг і фреза, йде задній в нього привід, що, в принципі, ще додатковий генератор, водяне охолодження, запуск со стартеру. Ну, такий от відеогляд коротенький міг би е, бути, але ще щось треба сказати. Ну, доставка у нас безкоштовна по всій Україні. Це звичайний мототрактор, який краще, ніж мотоблок, лопата і граблі. В будь-якому випадку на ньому можна пересувати до тони прицеп, на ньому можна фрезерувати адекватно землю. До оранки він так сильно прям не застосований, але рядки можна робити, рядки можна обробляти. На цій техніці можна посадити картоплю, можна її викопати, можна її окучити, можна її йожиками ротаційними обробити. Трьохступенчату коробку має він з повишеним, пониженим перемиканням передач, здвоєна педаль тормоза ми бачимо, газ. В принципі, ну, зіп-набор йде в комплекті. В принципі, такого вже серйозно нічого нема. Ще є сто шістдесяті кентаври, двадцять п'яті зубри і оці двадцять п'яті булати, остання вже така вершина їхнього такого дизайну, ви бачите, який вже, вже так прям, знаєте, ну я просто чув багато покупателів, яким зовнішній вигляд навіть був важніше, ніж, ніж, наприклад, то, що в нього там блокування диференціалу чи полуосей. Поэтому, в принципі, на це можете сильно увагу не звертати, якщо ви не прихильник поїздок до клуба, до дівчат на такій техніці. Якщо ви прихильник поїздок до клуба, до дівчат, треба попібікати, лінзами посвітити вночі, то, в принципі, цей трактор іменно для вас. Це треба додаткову вихлопну трубу від Акраповича ставити, щоб ще був такий приманчивий вихлоп. А так, в принципі, тракторець файний, працює, наробляє і сервісних звернень на сьогоднішній день немає.
Друзі, ви часто запитуєтесь, де можна дізнатись точні ціни. Шукайте наш сайт МІНІТРАКТОР.УКР в пошуку Google або переходьте за посиланням під відео. Також підписуйтесь на наші всі соціальні мережі і слава Україні!